Вітаю, друзі, мирного неба. Хочемо розказати, що маємо гарний вибір черенків на продаж на зимню, на весняну окуліровку, щеплення, хто як називає. Е, маємо на відправку. Уже маємо замовлення. Хто хоче дозамовити, то може нам написати на Viber, на Telegram, WhatsApp. Під відео буде прайс, які маємо сорта, які ми можемо відправити. Маємо гарний вибір, тому що ось, допустимо, на даний момент у мене в руці е, сливка Ренклод де Бове. Рядом топ-хіт, абрикоси різні сортів, черешні, е, груші, яблука. Е, на даний черенок, щоб ви мали приблизно знати, скільки брунючок. Під... Будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять і більше. Плюс-мінус. Будуть більші, будуть менші черенки. Залежно який сорт. Є, які вимахують сильніший ріст мають, є які менші. Так що замовляйте, будемо відправляти, сортність гарантуємо. І будемо працювати надалі, щоб на збудування нашої країни. Хто хоче посадити в окуліровках, хто хоче перещепляти свої дерева, які не понравилися, якийсь термін вас обманули, бо буває дуже часто таке. Дзвоніть, пишіть, заказуйте. Замовлення будемо брати не менше триста гривень, щоб було. Тому що ви маєте зрозуміти, у нас нова пошта, у мене від мене е, далеко, мені приходиться їхати десять кілометрів тільки в одну сторону, щоб е, ну, не кататися тільки із деякими. Маєте виходити мені теж на зустріч. Добре, замовляйте, всім гарного дня, мирного неба. До побачення.